Сезон гірських мандрівок у розпалі. Люди покидають свої домівки, спаковують найнеобхідніше в рюкзак і вибираються у гори. Хто на день-два, а хтось на тиждень чи то й більше. Проте не кожен, вийшовши на маршрут, повертається з високих хребтів самотужки. Заблукати може як досвідчений, так і аматор. Втім, з другими це трапляється частіше. Перше, що потрібно зробити кожному, хто планує ступити на гірську стежку, зареєструватися у рятувальників. Цю світову практику чомусь в Україні ігнорують.
Коли по маршруту йде, вони контролюють групу, тобто раз там у три чи чотири дні з певних точок все обумовлюється при реєстрації. Треба рятувальникам подзвонити і сказати, ми такі-то, у нас все в порядку. І рятувальники будуть знати, що все в порядку. Якщо такого контрольного дзвінка нема, то вони вже будуть знати, що щось із групою десь не зовсім в порядку.
Ми надаємо консультації, все по маршруту, як можна пройти цей маршрут, де заночувати, наскільки, де джерела води.
Друге і не менш важливе, що повинен знати кожен гірський мандрівник, це вміння читати мапу та орієнтуватися по вказівникам. І якщо позначки на карті не підведуть, то до дороговказів потрібно відноситись обережно.
В Україні до цього часу не існує єдиної системи маркування туристичних шляхів. Будь-яка організація, громадська чи комерційна, яка захоче маркувати туристичний шлях, вона вибирає собі абсолютно довільну марку і ставить, і маркує її. Інша організація маркує іншу, і таким чином туриста можна не вивести, не, не спростити йому орієнтування на маршрутах, а навпаки заплутати.
Основні туристичні магістралі в Карпатах марковані спільно з європейськими партнерами та відповідають західним вимогам. Втім, єдину систему маркування ще потрібно запровадити у цілій країні і заодно надати правовий статус вже позначеним туристичним маршрутам, особливо в лісовій зоні.
Промаркований маршрут через якусь ділянку лісу, яка підпадає під вирубку. Вирубали ділянку лісу і маршрут втратився. Він нанесений на картах часто, той маршрут, і туристи вже можуть заплутатися в тому лісі. Якщо би мали юридичний статус такий маршрут, тоді для рубщика лісу була б одна з умов або залишати той маршрут недоторканим, або зробити якийсь обвідний маршрут, щоб знову-таки турист не заплутався у даній місцевості.
І наостанок третє, що повинен знати турист, це правила поводження в горах. Не подорожувати в поганих погодних умовах, уникати нічних переходів, обов'язково мати при собі засоби зв'язку та попереджати своїх рідних і близьких про потенційні маршрути. Тоді у випадку, якщо заблукаєте, знайти вас зможуть набагато швидше.